Ага, часником пахне.
Із 150 кіз, яких евакуював півтора роки тому фермер Сергій Свириденко із Донеччини на Волинь, у нього залишилося 35. Господар каже, цих тварин до кінця жовтня доведеться вирізати.
Мені довелось скоротити поголів'я, тому що не вистачає людей по догляду, з козами не виходить.
Сергій Свириденко родом із села Іванопілля Краматорського району. Він учасник АТО. Після повномасштабного вторгнення вирішив рятувати господарство кіз, бо вдома, говорить, було небезпечно. І тому приїхав у село Горянівка Олицької громади, що на Волині.
Багато людей виїхало звідти, і покупательська способність, вона суттєво знизилась. От, тому треба було переїжджати, ну, для того, щоб це триматися підприємство. Тобто треба ще платити зарплати і годувати тварин. Тобто це досить затратна справа.
Кози різних порід, але переважає англо-нубійська порода, розповів фермер.
Більшість тут нубійських процентних кіз. Перший цап у нас був з Німеччини, молочна лінія. От, і ми потрохи якби переробляли звичайне стадо на нубійське. Ну, дещо вдалося, деякі є певні екземпляри, які мають більше 90%. Чому саме козина? Тому що коров'яче молоко в необхідній кількості купити не проблема, з козиним це є проблема. Африканська порода, яка була в 19 сторіччі доведена до остаточного свого вигляду в Англії, тому вона і називається англонубійська. Порода це м'ясо-молочна, молоко має надзвичайну плотність, дуже добра жирність.
Фермер розповідає, як годує кіз.
Люди прибрали картоплю, купа бур'янів, для них це теж нормальний смаколик, от кукурузиння.
Дала гороха їм трохи, і вони всі збігли сюди. Та нема вже. Вони ж знають, що відро, а відро – це їжа. Яблука і хліб дуже люблять.
Наталія Булатова допомагає власнику козиної ферми. Жінка також переселенка, родом з Костянтинівки Донецької області, а на Волині проживає півроку.
В магазин прилетіло і, в общем, вынуждены були сюди переїхати. Коли малий під обстріл попав, то було страшно.
Ніде не робив, їхав і так. Саме вони почали тут робити все. Я кажу, чи можна прийти? Да я вже 8 місяців вже я в нього роблю.
Фермер розповідає, виготовляють крафтові сири, бринзу із козячого молока, а також ковбаси. Реалізують усе це на ярмарках або через інтернет-сайти. Сергій Свириденко говорить, планує залишитись жити на Волині, а після завершення війни хотів би відкрити філію свого козиного господарства на Донеччині. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.